Всім здравствуйте! Показую сьогодні однокімнатну квартиру на Урожаї. Мене звати Павло МиколаЙОвич, ріелтор в місті Вінниця. Ми знаходимося в ванній кімнаті, як ви вже зрозуміли. Окрема комора, де пральна машина. От тут вхідні двері. Однокімнатна квартира 36 квадратних метрів, 9 поверх. Кухня, холодильник, електроплита, рукомийник, прихожа. І йдемо в спальня кімната. У нас велика шафа. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Такий же самий лайф 093. Диваники розкладаються, великий новий кондиціонер, є комод. Та сам балкон. Якраз вид на нічне місто. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.